Вітаю, друзі! На московських болотах мліють від Петра Першого і називають його великим. Навіть сучасний правитель карлик Пуйло порівнює себе з Петром. Петра називають реформатором, творцем армії, флоту, завойовником земель для нової столиці Петербургу. А насправді це був алкоголік, садист, душогуб, розпусник і великий єретик, бо поганив християнську віру. У відео я наведу конкретні приклади, і ви побачите, що все величіє, як тоді, так і зараз, міф. Наприклад, флот, який так розпіарили і яким так пишається Росія та Петро Перший, ось, згнив ще до смерті Петра Першого, згнив в прямому розумінні. А землі, які Петро завоював в Швеції, власне, під час Північної війни, де збудував столицю Петербург, так за умовами мирного договору Петро заплатив третину державного річного бюджету тодішньої Московії, Швеції за ці землі. Тобто якось дивно завоював, заплативши за них. І навіть Лев Толстий, якого росіяни теж боготворять за війну і мір, охарактеризував Петра та його правління так. З Петра Першого починаються особливо вражаючі і особливо близькі та зрозумілі нам жахи російської історії. Звір, що згнив від сифілісу, зневірений, чверть століття губить людей, страчує, палить, закопує живцем у землю, ув'язнює дружину, чинить перелюб, мужоложствує, сам, забавляючись, рубає голови, блюзнірствує, їздить з подобою хреста з чубуків у вигляді дітородних органів і подобою Євангелій з ящиком горілки. Коронує свою і свого коханця, руйнує Росію і страчує сина. І не тільки не розуміють його лиходійства, але й досі не перестають звеличувати діяння цього чудовиська, і немає кінця всякого роду пам'яткам йому. Лев Толстий, цитата з чернетки оповідання Микола Палкін. Ось. В описі під відео буде посилання на збочення Петра Першого. З вас лайк, вподобайка, підписка на коментар. Ось, тому що кожна ваша вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а кожен коментар – це осиковий кілок в її груди. Петро постійно воював, а на це потрібні гроші. В тисяча сімсот першому році витрати на армію сягнули вісімдесят відсотків бюджету. Країна буквально була поділена між військовими частинами, які вели себе гірше окупантів, і їх порівнювали з монгольськими баскаками тринадцятого століття, що мається на увазі. Всю країну поділили на частинки, і кожну частинку країни завели якийсь полк чи якусь військову частину, і вони там збирали податки для себе, годувалися, ну, вели себе відповідно. Ось як це описував знаменитий російський історик Ключевський. Далі цитата.
Полкові команди, що керували збором податків, були руйнівнішими за самі податки. Кожна експедиція тривала два місяці, села жили в панічному жаху від озброєних збирачів, які утримувалися при цьому за рахунок селян. Серед стягнень і розправ, не знаю, чи гірше поводилися в завойованій Росії татарські баскаки часів хана Батия. Створити переможну армію і під кінець перетворити її на сто двадцять шість розгніваних поліцейських команд, розкиданих по десяти губерніях серед заляканого населення, у всьому це, цьому не впізнаєш реформатора. Кінець цитати. Щоб утримувати армію та флот, Петро вирішив запровадити також зі всіх подушний податок. До речі, податок за рідного православного царя був у десять разів більшим, ніж за жорстокого окупаційного монгольського іга. Подушний податок – це коли податок стягується з кожної людини, що підлягає оподаткуванню, по-простому з душі. Адже ми ж православні, ми ж за душі тощо. Так от, виявленому за результатами перепису. Така податкова система, створена за Петра Першого, проіснувала до другої половини дев'ятнадцятого століття, забезпечуючи до п'ятдесяти відсотків бюджету країни. Податки постійно збільшувалися і вели до руйнації населення. До речі, про населення. Воно за правління Петра скоротилося. І це при тому, що були приєднані певні території з населенням, тобто логічно, що воно мало би збільшитися. Про зниження чисельності населення за Петра Першого йшлося в роботі історика і публіциста Мелюкова «Нариси з історії російської культури», опублікованій в тисяча дев'ятсот десятому році. За його підрахунками, за період з тисяча шістсот вісімдесят сьомого по тисяча сімсот дев'ятнадцятий рік, за тридцять два роки, населення Московії скоротилося щонайменше на двадцять відсотків. А ще до тисяча сімсот двадцять п'ятого року держава практично повністю збанкрутувала. Недоїмки сягали одного мільйона рублів. На той час це гігантська, це колосальна сума. Йдемо далі. Такого не було ніде. Кріпаки на заводах, вдумайтесь, щоб не платити зарплати робітникам, завезли кріпаків, заводських рабів. Гостро постала проблема вільних робочих рук, яких було дуже мало, що по суті гальмувало розвиток ремесла, мануфактури, промисловості, торгівлі. Петро дозволив кардинально, але без будь-якого реформування кріпосницьких порядків, що існували, банально приписавши кріпаків до заводів. І нічого, що кріпосна промисловість, як і все інше кріпацтво, давала лише істотно малий ріст продуктивності праці. Тобто він не реформатор, він контрреформатор. Він не просував передове, він навпаки закріплював старе консервативне. Наприклад, Трудовитрати на одну умовну тонну з випуску чавуну тисяча шістсот шістдесятого року до Петра становили сто вісімдесят три години, щоб виплавити одну тонну чавуну. А до кінця царювання Петра Першого лише сто шістдесят одну годину. Тобто за шістдесят три роки трудовитрати зменшилися лише на одинадцять відсотків. Просто якісь сильно черепашечі темпи зростання продуктивності праці. В цей час у Європі вони становили двісті-триста відсотків, у Росії одинадцять відсотків. Петро створює кріпосницьку фабрику. Цим, як було зміцнено клас дворян-феодалів, власників і сильно ослаблено неминуче зростання буржуазії, що народжувалася, і нових буржуазних відносин. Російське дворянство, яке до початку царювання Петра практично вичерпало свої сили, отримало настільки серйозний, кажучи сучасною мовою, допінг, що зуміло зберегти монополію на владу ще майже на двісті років до скасування кріпосного права. Тобто Петро створив не прогрес, а регрес в суспільно-економічному розвитку Московії. Збільшення чисельності податного населення, що проводилося, супроводжувалося закабаленням найрізноманітніших груп населення країни. Доходило, можна сказати, до профанації. Наприклад, навіть попів приписували до найближчих дворянських маєтків, ввівши в обов'язок утримувати дворянина, у тому числі і на службі. Щоправда, пізніше щодо священників таке становище було прибрано. Тепер щодо великого просвіщення за Петра. Мовляв, ніс освіту та просвіту. Гучні укази царя про грамотність дворянських дітей не створили країні потреби в загальній освіті. Грамотність була потрібна лише для того, щоб потрапити до створеної Петром Першим бюрократії. У тисяча сімсот шістдесят сьомому році навіть дворянство не досягло суцільної грамотності, тобто вже сорок років після смерті Петра, наприклад, в Оренбурзькій губернії неписемних дворян було шістдесят відсотків, а в Московській вісімнадцять відсотків. Вдумайтесь, друга половина вісімнадцятого століття, шістдесят відсотків дворян в губернії неписемні, а в просвіщеній Москві кожен п'ятий неписемний дворянин. Характерний приклад, тисяча сімсот шістдесят сьомий рік, дворянами Козловського повіту Тамбовської губернії було висловлено побажання не вчити грамоті підлих людей. Підлі люди – це прості люди, і причина дуже показова для того часу. Не вчити їх, щоб не писали скарги на своїх господарів дворян. Цікаво, що під цим побажанням замість дворянина Олексія Григор'єва за невмінням грамоти підпоручник Ізосім Іванов на його прохання підписався. Без коментарів, як кажуть. Вже згаданий політичний діяч початку ХХ століття у Росії, лідер Конституційно-демократичної партії Мілюков у роботі «Державне господарство Росії в першій чверті вісімнадцятого століття та реформи Петра Великого» зазначав: за винятком заходів, вжитих останніми роками під впливом ідеї меркантилізму на користь міського класу, Петро не був соціальним реформатором. Кінець цитати. Своєрідно, але досить точно про суть перетворень Петра висловився французький історик П'єр Левек, який жив у вісімнадцятому, першій половині дев'ятнадцятого століття. Отже, цитата. «Петро ще більше збільшив рабство росіян, вимагаючи при цьому, щоб вони стали схожими на вільних людей». Кінець цитати. Дуже влучно сказано. Збільшити рабство, при тому, щоб вони ставали схожими на вільних людей. То те саме, як зараз при Путлеру, виходиш на мітинг, тебе б'ють дубинкою, але коли це знімають, ти маєш посміхатися, мається на увазі той, кого б'ють, щоб показати, який щасливий росіянин. Дуже показовими є слова навіть Пушкіна, що точно дають оцінку реформам Петра. Чи не так ти без, над безоднею Росію підняв на диби? Підказав її поетові Вяземський. А Петро зовсім і не повів Росію вперед, він її тільки на дибки підняв. Така була оцінка. Не вперед рушив країну, не дав їй поштовху розвитку, а тільки підняв на дибки. А здиблений кінь, якщо придивитися, крути не крути, він все одно стоїть на місці, а не рухається вперед. Ось, друзі, я коротко описав великого російського реформатора і показав вам, які насправді ж були його реформи і чи призвели вони до якогось прогресу. Отак в Росії з давніх давен заведено. В них це в генах.